Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби та про хід навчань і тренувань українських військовослужбовців. На Луганському напрямку окупанти активізувалися в районі Бахмутської траси. На рубежах Сокільники-Кримське противник неодноразово застосував міномети, а також танк. Нагадуємо, що восени дві тисячі чотирнадцятого, взимку дві тисячі п'ятнадцятого року тут також тривали активні бойові дії. Найпотужніший ворожий обстріл на всьому Луганському напрямку відбувся у станиці Луганській. Окупанти вели там вогонь безперервно більше трьох годин, застосовуючи міномети і бронетехніку. У Попаснянському районі також велися бойові дії, але там обстановка більш спокійніша. На Донецькому напрямку ворожа активність була лише в Авдіївській промзоні. Противник застосовував міномети майже під час кожного обстрілу. По наших позиціях випущено близько сімдесяти мін різного калібру. Всі сеанси обстрілів були тривалими від однієї до трьох годин. Противник порушує режим тиші і вдень, і вночі, тому українські війська вимушені регулярно відкривати вогонь у відповідь. Окупанти несуть втрати. Маріупольський напрямок. Порівняно із попередніми днями, вчора там було значно спокійніше. Кількість ворожих обстрілів скоротилася більш ніж удвічі, проте це все одно більше, ніж на Луганському та Донецькому напрямках разом взяті. На ділянці фронту Павлопіль-Широкине тривають мінометні обстріли з боку противника. Також ворог порушив режим тиші під Докучаєвськом, а в Мар'їнському районі було тихо. Вчора в районі проведення антитерористичної операції спостерігали прольоти двох безпілотних літальних апаратів ворога. Всі спостерігалися на Маріупольському напрямку і для порівняння позавчора їх було сім. Зокрема, противник застосовував безпілотники для коригування артобстрілу Тоненького у суботу, де, нагадаємо, постраждало сільськогосподарське підприємство і там загинув цивільний. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Один військовослужбовець отримав поранення. Це сталося в Авдіївській промзоні під час обстрілу.
Підтверджені втрати противника за минулу добу – це троє окупантів ліквідовано, четверо поранено. В основному це сталося на Донецькому напрямку. І підтверджені втрати противника за минулий тиждень. п'ятнадцять окупантів ліквідовано, шістнадцять поранено. Найбільше не пощастило бойовикам зі складу так званих дев'ятого полку, це приморські рубежі на Маріупольському напрямку, одинадцятого полку Авдіївська промзона, сьомої бригади, це Луганський напрямок, та окремої артилерійської бригади другого армійського корпусу російсько-окупаційних військ. Загалом противник несе втрати по всьому фронту, перш за все в основних гарячих точках, де бойовики поводять себе особливо нахабно, тому і розплачуються життям та здоров'ям за свою недалекоглядність. З Росії прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. Через Свердловську напрямку Краснодона приїхало два танки. Через Матвіїв Курган на окуповану територію зайшло двадцять чотири вантажівки з боєприпасами. На станцію Харцизьк доставили шість вагонів з боєприпасами, зокрема до установок залпового вогню «Град». На станцію Іловайськ шість вагонів із запчастинами до військової техніки та провіантом і п'ять цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Українські спецслужби знайшли черговий доказ, що саме Російська Федерація озброює бойовиків. Наші оперативники виявили неспрацьований заряд реактивної установки «Смерч» російського виробництва у селі Березове Мар'їнського району Донецької області. трьохсотміліметровий заряд, що має касетну головну частину з осколковими елементами, виробляється лише в Росії, а керувати такою бойовою машиною можуть тільки кадрові військові. Рік випуску боєприпаса тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. На Київщині курсанти Національної гвардії провели польові навчання. Вони виконали вправи з правильного поводження з усіма видами озброєнь, які у подальшому використовуватимуться під час стрільб. Подібні навчання важливі ще й тому, що одразу після випуску деяким з їх учасників доведеться використовувати набуті знання на практиці у військових частинах вже на офіцерських посадах. Служба безпеки України продовжує співпрацю з людьми, які залишили лаву незаконних збройних формувань для ще одного шансу на мирне життя. В рамках програми «На тебе чекають вдома» після двох років поневірянь у Росії до вільної України повернувся мешканець Лисичанська. Цей чоловік чергував на блокпостах бойовиків у дві тисячі чотирнадцятому році, але виїхав з району проведення антитерористичної операції після звільнення міста українською армією.
Після ретельної перевірки суд не встановив фактів скоєння тяжких злочинів і звільнив колишнього бойовика від кримінальної відповідальності. Він вже повернувся до мирного життя, знайшов роботу та живе зі своєю родиною. Закликаємо усіх, хто не скоював тяжкі злочини, зробити цей рішучий крок, зійти з злочинного шляху і повернутися до рідних, близьких та друзів. І пам'ятайте, на вас чекають вдома. І спеціальне повідомлення для представників засобів масової інформації. Віднині у прес-службі української сторони Спільного центру контролю та координації працює єдиний телефон прес-офіцера нуль дев'яносто дев'ять двісті дванадцять нуль сім двадцять. Всі коментарі з приводу роботи центру надає тільки його керівник. Наразі це генерал-майор Борис Кременецький. Просимо всіх представників засобів масової інформації звертатися заздалегідь. Наразі обов'язки прес-офіцера української сторони С Ц К К виконує підполковник Тарас Грень. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій нуль нуль.